Привіт, привіт усім! Усіх вітаю з вівторком, друзі. Так, що я роблю? Капуста кипить. Котлетки на обід. У нас вже ближче до обіду, біля дванадцятої години. Готую обід? Куди? Куди від того дінешся? Зранку зробила сир маскарпоне на заквасці. Зробила і поставила його тут на плитці. Там, де, ну, хоча б, щоб було двадцять двадцять два градуси. Так десь і є. Має стояти десять годин. А потім дуже легко робиться, друзі. Не так, як ті тверді сири. Вони не робляться, ну, тяжче, там треба засолювати, обертати. А це такий е, сир маскарпоне. Ну, знаєте, як маскарпоне. Такий кремоподібний сир. Можна його використовувати на хлібчик мастити, можна. Але саме основне, що він до кремів всяких підходить. Такий ніжний сирочок. Так. Тому там тільки закваску дав, фермент дав. І потім через десять годин я його стіджу на марлю і буду мати готовий сирочок. Але зараз наразі котлетки і капусту тушу. Молоду капусту. Таку. Турчику, привітайся. Йдеш, може, до бабусі? А треба сметану занести на кухню. Так, ок. Добре, друзі. Що, ми готуємо? День, як завжди. Ну, ну мусить бути та кухня, ну, ну нікуди. Ні тут. І такий в нас обід. Котлетки спекла, капусту молоду втушила, але на сметані. Гречка, ну і кава. Солодке, солодке то тато п'є з кавою. Так? Привітайся. Ось так. Ну і бумік, як завжди, він вже є. Все, гарненько пообідали, кави попили, супер. Дивлюся до своєї закваски, зараз покажу. До сиру маскарпоне. Бачите, як гарно вже сформувалося. Сформувався згусточок, але його тут лишаю. Ще довго, друзі, аж до десятого вечора. десятої вечора має стояти, тоді вже буду відсіджувати. Все, можу йти. Наготувала мамі передачку, Артур занесе. Все, по кухні. По кухні. Наразі все, йдемо. Нарешті то можна братися до... А погода тепленька. Аж душно? О, Артур взяв сапу сапай. Добре, я теж приєднуюсь. Фронт роботи на сьогодні. Вони пограсовані, файно. <laughs> Там Артур далеко. А тут картопля. Зараз будемо то все робити. Ну що, друзі, з Богом.
О, це запалила як ружа, друге. А нині сапала. Хлопці сапали, я сапала. Це трохи жарко. Хлопці то скорше пішли до хати, посапали картоплю і пішли, а я ще ех, ряд такий від сусідів. Один раз вони сапають, один раз я. Тобто межа, межа. Вона заростає і треба сапати. Ой, коротше, фест. Все дорвала <laughs> за всі дні. Люди помаленьку сапають, а я все нараз хочу, знаєте. Та так виходить. Але що, картоплю вже всю перейшли. Межу перейшла, горошок посапала, але там лишається ще, ще трошки грядок. Та й все, але зараз трохи віддихну. Фух. А я вся червона, як бурак. І йду ще сапати то решта. Так, взялася під горіхом, то що я кажу. Чотири горіхи між чотирма горіхами. Сапаю кабачки, далі вже посапала, але ще раз сьогодні перейду горошок, там кріп і далі бурячок, моркву. Ну, що посапаю, то посапаю на сьогодні. Не знаю. Вже змучилася, трохи сіла. Трохи сапаю, трохи сижу, трохи сапаю, трохи сижу. Ну ні. Може, сьогодні досапаю. Може. Бо ще треба бройлери різати. Коротше. Але сьогодні точно не будемо вже різати. Сьогодні хоч би то посапати. Все, друзі. Кабачки, горошок, все пересапала. Кріп. Тут були в мене огірки. Мали бути. Нема огірків. Я не знаю, де ті огірки. Все висипала, завтра буду пересаджувати. Ну, а що я зроблю? Далі. Буряк червоний. Буряк червоний раз, два, три. Гарно зійшов. Гарні листочки, все підходить. Далі морква. Пересапала тільки між рівцями. Морква вже добре не зійшла. Та й все. Тут грядки, все. Ще там ближче коло хати, там я другий раз садила. Ага, кукурузу чоловік пересадив наново. Кукуруза не зійшла. То вже будемо чекали, коли зійде. Щастя.
Так, в чоловіка друга місія. Висадити нині помідори вже всі до кінця. І ті, що купили, висадили. Тепер наші висаджуємо. Тут теж площа є, що вже поставив каркаси та ті опори. Опори поставив, до кінця буде вставити ті опори. Але то тільки накуповані тут помідори. Потім буде все замульчовувати е, соломою. Ще там маємо за городами, бачите. Зараз, зараз, зараз. Де там є, вон ще півтора тюка. Де, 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 от тут. Півтора тюка ще соломи нашої. То якраз вистачить тут замульчувати. Та й усе. А, то треба все наробити, я вам скажу. Най Бог милує. Ні, тат? Треба наробитися?
Та ну то трошки.
Ну та, трошки ж ледве на ногах стою. Каже, трошки. Бо він тільки прийшов, та він тільки <laughs> працює після роботи, а я вже, вже все. Але ну, та мусила б. Перший раз завжди тяжко. Як би не було, перший раз завжди тяжко сапати. І ті буряки проривати, і ту моркву шукати, то все тяжче. Вже другий, третій раз, вже там буде легше. Добре, я йду козів забирати, бо вже пізно. Так кричать на цілі городи. Люди сапають, а вони мекають. Десь корови так не мекають, то й не мукають. Корова вже в кінці кричить, а ті постійно їли, не їли. Ме, ме, мекалки. Ходіть. Ходіть, сир треба робити. Закваски витягнені. Треба доїти. Е, ну, вон вім'я яке. Таке саме в лунтика. Так, спочатку ножку забирай. В них ієрархія, друзі. Тако ножка йде сама. Білка може йти з, з тими, з Буською і з Лунтиком, бо то її діти, вони не б'ються. А, Лунтик теж така мала, а такі вім'я має величезні. Добре, забираю їх. Кози забрані. Кози завжди мекають, хочуть доїтися. Ще трошки, хоч з півгодинки. Фух. А, друзі, сьогодні собі дала жару. Цілий день, цілий день. Зварила обід, як пішла. Добре, що ще діти були зі мною, що мені хлопці помогли.
Хоч картоплю сапати. Та й все, цілий божий день. Але слава Богу, все посапала. Треба тепер е, пересадити огірки. Ой, чудо. Я ще тут во, е, той кусочок, там я посадила огірки. Тут же починають сходити. А ті ще коли го, коли ми садили. І нема, то вже не буде. Я вже пересапала то місце. Треба пересадити нових, та й все. Добре, друзі, все. Спокійного вам вечора, доброго, мирного, тихого, доброї ніченьки. До завтра. <laughs> Завтра буде щось нове. Нова серія. Ну нічого. Головне, щоб було здоров'я та мир, та все буде. Помаленьку все буде. Па-па усім.